Хитрий півень. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. «День добрий!» – гукнула вона. «Почула, як ти гарно кукурікаєш. Чудовий в тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько». А як же співав мій батько? Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав щойно. І я зможу, сказав півень, випрямився, заплющив око і почав кукурікати. А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати? Зможу, крикнув півень. Та тільки заплющив очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти, а він і каже: «Твоя мати не так робила». А як же вона робила? Спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. Я вся вдалася в матір, промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав, змахнув крилами, злетів і сів на дерево. Ось тобі й маєш, півень мене перехитрив, облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс.